Пропоную вам сьогодні ще один варіант приготування смачного курячого м'яса. Воно виходить неймовірно ніжне і просто тане у роті. Обов'язково готуйте. Дві курячих філейки я взяла. Далі їх потрібно нарізати на шматочки такі невеличкі, десь до сантиметра в товщину. Ось так. У мене ще трохи підморожено навіть. М'ясо трохи відбиваю, трохи просушую паперовим рушничком і обмакую в борошно. Викладаю на розігріту сковорідку на олію. На сковорідку повертаю все м'ясо. Тепер додаю біле вино, додаю сіль за смаком, чорний перець, додаю часник, трохи вершкового масла. Тепер це все протушую декілька хвилин, доки соус не стане густим. Але обов'язково пробую на смак, можливо, чогось потрібно додати. Мені трохи захотілося солодкого, тому я додам ще трохи меду, щоб було таке, знаєте, кисло-солодке. Додаю ще в кінці трохи чебрецю, це вже за смаком. І посипаю все подрібненою петрушкою. Можна вимикати, все готово. Ну що ж, смачне м'ясо у винному соусі готове. Це дуже ароматно, дуже смачно, ніжно, м'ясо просто тане в роті. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт і готуйте.